М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг.
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг.
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг.
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг.
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг та й скочив мені до ніг. М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг. М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго всидіти не міг і скочив мені до ніг.
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг.
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець, довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг. М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець, довго влежати не міг і стрибнув мені до ніг.